Я знаю, що у вас є дуже гарний результат по оздоровленню. Скажіть, будь ласка, е, які саме?
Е, Я відвідую салон три тижні. Прийшла сюди е, з болями в спині. У мене защемлення сідалищного нерва, було оніміння рук і ніг. Я не могла навіть висидіти двадцять хвилин презентації, тому що так все боліло.
А й ви пробували якось лікуватись?
Е, Лікуватись ручний масаж колись проходило, ну він дав дуже нетривалий результат, буквально на кілька місяців. А тепер після того, як прийшлося дистанційно працювати по десять-дванадцять годин в день за комп'ютером, все це загострилось і дуже боляче було. Я ледь дочекалася відпустки, щоб прибігти буквально в ваш салон, ну, прибігти в лапках. І от пройшло три тижні, я сплю тепер нормально, я можу...
А, а раніше не спали?
Ні, мені було так боляче, що я кілька разів за ніч прокидалася, я не відчувала рук.
Угу.
Е, Годинами робила масаж для рук, для того, щоб відчути м, пальці і все інше. Дуже боліла нога, я йшла по вулиці е, з швидкістю хворої черепахи. Зараз я відновила практично е, чутливість в руках, уже немає такого, щоб терпли руки ночами. Е, Я не відчуваю гострого болю. От тільки на погоду, як вчора була гроза, трошечки таке, знаєте, якийсь, я не знаю, натяк на біль. Е, Ну і сьогодні вранці я ще й приємний бонус побачила, я стала на вагу мінус два кілограма ваги.
Ого, супер!
От, і перещебнула на один, е, на одну клямочку пояс. Так що ось такі результати. Я не вперше користуюся продукцією е, компанії Нуга Бест. Перший раз я це спробувала ще вісімнадцять років тому. Е, Я дуже ч- шукала, де у нас таке, і коли дізналася, що виявляється недалеко від мого дому, я прийшла залюбки. І зараз я розповідаю і своїм сусідкам, і своїм подругам про те, що тут відбувається і які результати. Ну, поки що люди якось дуже до цього ставляться. А, всі говорять, думаю, чекайте, чекайте, я пройду всі двадцять п'ять сеансів, побачите результат, тоді, можливо, вони прийдуть активніше.
А як ви думаєте, яке обладнання вам дало такі результати?
Е, В першу чергу ліжко, масажне ліжко і, е, тепловий килим. От спочатку, в перший день, коли мене поклали на тепловий килим, у мене відразу, от я просто стала відчувати, як відпускає оцей пекучий біль. От, е, буквально через три сеанси я вже, е, взуваючись, сіла і поклала коліно на коліно, ногу за ногу, те, чого не могла робити місяці два чи три. От. Е, ну і, звичайно, я ось вже спробувала і міостимуляцію, і оцей пояс, який зараз є, і отой широкий, який був у нас пояс, міостимулятор. П'ю воду, постійно п'ю отаку заряджену воду. Е, ну і ще, е, навіть, е, купила пасту, і якось так було, що щось, е, ввечері, ну якось трошки, коли оці пішли, пішло камінчики пішли з жовчного, до речі.
За реакцію розкажіть.
Е, да, це була реакція загострення, коли я поклала проєктор на, е, Область печінки, то на наступний день відчула просто, відчула, була п'ятниця, а в суботу я відчула, як почали рухатись ці камінчики. Ну просто е, боляче було.
Ви не злякались?
Було боляче. Ні, я не злякалася, знала, що буде загострення. Е, Було боляче, але ну, перетерпіла, коли було зовсім-зовсім боляче. Випила одну таблеточку ношпа, і все, е, в неділю воно вже менше, менше, менше. Е, Да, відчуття було таке, знаєте, полегшення, просто полегшення. От. Ну і раджу, всім раджу, хто ще не пробував, у кожного є щось своє, що йому більше підходить.
А як ви думаєте, от про що ви мрієте? Яке обладнання ви хочете, щоб було вдома?
Ой, ну я мрію багато про що, це вже таке діло. Я б, звичайно, дуже хотіла пояс, міостимулятор, тому що це він багатофункціональний. Ну, в зв'язку з тим, що у мене і спина, і, і руки, і ноги, ще й суглоби інколи починають хворіти. Тобто його можна на різні позиції. Ну і, звичайно, у мене ще невістка є, якій теж цей пояс дуже для всієї родини.
Для всієї родини.
Да, бо в неї такі проблеми, з, у неї робота на ногах, так що їй теж це підійде.
Супер, дякую. Бажаю, щоб ваша мрія здійснилась.
Дай Боже.